Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас на загальний таророзклад на тему "Дії загаданого мужчину у вашу сторону". Загадайте свого мужчину, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. В яких він зараз енергіях. Зараз стоїть на захисті своїх границь, він закрився, ні з ким не хоче спілкуватися. В яких він зараз енергіях. Так, зараз більше думає за фінанси, як живе в зоні комфорту свого і думає, як більше ще заробити фінансів. Про свою роботу і фінанси. Зараз він у таких енергіях. Так, про що, які енергії? А тепер будемо дивитися, які дії його у вашу сторону. Він буде рухатися по колесу фортуни. Буде удача. Колесо фортуни повертається у вашу сторону. Він зробив вибір. Тому йому допомагають вищі сили. Він звертався за допомогою до вищих сил, щоб нарешті він зміг рухатися в вашу сторону, бо виходить, що були якісь блоки в його дорозі до вас. Так, він вирішив вийти з обмежень, самообмежень, буде виходити поступово з тих обмежень. Та, так як я говорю, він буде рухатися в вашу сторону, запросить вас на зустріч. Можливо, буде вибачатися перед вами за свою провину. Він має якусь провину перед вами. І, можливо, він буде вибачатися навіть. А тоді буде признання.
його вам про свої почуття. Які дії? Ну, ви перше не захочете його слухати, будете відрізувати. Можливо, він буде пропонувати вам спілкування по телефоні, а потім одних з смс він запросить на зустріч. Ви, можливо, будете відсікати, не захочете. Ви просто не захочете повтору, будете боятися. Відкиньте всі внутрішні страхи. Які дії його в вашу сторону? Якщо ви йому дасте шанс, то все у вас буде добре. Стосунки відновляться, відродяться і відбудеться здійснення всіх мрій, і ваших, і його. Вислухайте його, як він буде з вами спілкуватися. Якщо він вас запросить на побачення, підіть. І тоді все, якщо ви йому дасте шанс, то все у вас відновиться і все у вас буде дуже добре. Ваше майбутнє, карти показують, що буде хороше, якщо ви дасте йому шанс. Які підказки карт? Тому що між вами є магніт, і він ніде не дінеться. Які підказки карт? Та він не зробив вирі. Ви повинні зробити висновок, рішення прийняти, чи спілкуватися з ним далі, чи ні. Від вас буде тільки залежати ваші стосунки з ним. Які?
І якщо ви дасте згоду, тоді вас чекає одруження, буде все добре, вас чекає приїзд. Які ще підказки карт? Тільки не треба гонити коней. Тобто не спішіть, поступово придивляйтеся до його вчинків, щоб його слова підтверджувалися вчинками, поступками. Так. І з часом ви це все придивитеся до нього. І в союзі з ним ви будете себе почувати гармонійно, щасливо, впевнено. Буде ще більше зростання вашого фінансів, фінансового щастя, наповнення. І ви будете почувати себе щасливо. В союзі з ним ви будете себе почувати щасливо. Так. Ви є уособленням об'єднання своєї сили, енергії, своєї яскравості. І він вами захоплюється, і все буде по справедливості. А всі, хто хотів вам заважати, вони отримують по заслузі. І ви отримаєте перемогу над всіми тими людьми, які вам вставляли палиці в колеса. Так. Ось такий таророзклад вийшов. Якщо вам сподобався, в коментарях пишіть «приймаю». Нехай буде так. До нових зустрічей. Всім вам.